Вітаю, друзі! 6 квітня. Педофіл під прикриттям, як засуджений злочинець, працював із дітьми в Україні від імені Британського фонду. Величезне розслідування вийшло у виданні The Telegraph. Чому наші помийки, інфопомийки Офіса президента мовчать про цей, просто безпрецедентний випадок? Про нього та про мовчання наших зелених гнид поговоримо за одну хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, педофіл під прикриттям. Скандал навколо британської благодійної організації Hopeful спалахнув після того, як з'ясувалось, що вона надала доступ до українських дітей засудженому педофілу, практично не перевіривши його біографію. Як повідомляє британське видання The Telegraph, 52-річний Лі Калаган, який сховався під ім'ям Джек Морган, упродовж місяців вільно відвідував школи, дитячі будинки та табори переселенців на заході нашої країни. Він був поміченим, роздаючи піцу, беручи участь у гуманітарних акціях фонду і активно використовував транспорт та ресурси цієї організації. Настороженість викликала його дивна поведінка та хвастощі контактами з іноземним легіоном Збройних сил України. Пізніше з'ясувало, що Морган – це псевдонім Калагана, засудженого у Великій Британії за злочини проти дітей і забороненого судового ордена СХПО, який перебуває під дією і забороняє йому залишати країну, тобто Британію, без повідомлення влади.
За свідченням колишніх волонтерів, відбір Hopeful зводився до листування в WhatsApp без належної перевірки. Незважаючи на серйозні ризики, Калагану вдалося не лише потрапити до України, а й активно працювати серед вразливих діток, наших українських діток. Фонд заявив, що звільнив його в лютому 2024 року, щойно отримав достовірну інформацію, і наполягає, що діти не залишалися з волонтерами наодинці. Проте випадок викликав гостру критику на адресу міжнародних благодійних структур, які діють у зонах конфліктів без належного контролю та безпеки. Друзі, ну це ж не поодинокий випадок. Давайте подивимося уважніше. Зґвалтування. Педофіли, добровольці, які нібито хочуть захищати Україну, а приїздять гвалтувати, глумитись над українськими дітьми. Чи було таке? Було. Чи були такі випадки? Мали місце. Мали місце і були встановлені навіть покарані. Чи були випадки домагання дітей? Ну, мені писали про грузинських добровольців, які домагались до київської школярки. Присилали листування, відео. Я не можу сказати, не хочу, цим мають займатися правоохоронці. Але окремо правоохоронці мають контролювати всіх іноземців, які наближаються до українських дітей. Сексуальні злочини проти українських дітей в часі війни не поодинокі. І це не проблема тільки України. Інші країни, де проходили війни, переживали таке саме. Хлопчики в Афганістані, які нібито подавали чай, а самі надавали сексуальні послуги. Про них був цілий скандал, цілий фільм документальне, розслідування і так далі. І зараз сказати, що в Україні такого немає, на жаль, є. І цей випадок, з якого ми почали, який розслідував The Telegraph, Це підтвердження. Доступ до вразливих категорій українських дітей мають всі. Я мовчу про ті випадки про евакуйованих дітей, що траплялись за кордоном. Там також проблема, і там слідство, і там... Але там є хоч надія на покарання і на те, що справа буде розслідувана. В Україні, на жаль, такої надії немає. Ви пам'ятаєте, я писав, розказував і ще обов'язково повернуся до історії, коли Національна поліція викрила банду чорних трансплантологів, людей, які вилучали в ледь живих українських воїнів, поранених, тяжко поранених, органи і так далі, і так далі. Трансплантацію проводила. Колишній заступник міністра охорони здоров'я до цього був причетний і, власне, в цьому проходив як звинувачений у цій справі з рядом інших там своїх колег. Але де ця справа? Чим закінчилось розслідування? У якій в'язниці сидить цей заступник міністра? А? Ви знаєте, в Європі просто черги зникли на трансплантацію органів. Це окрема жахлива тема, ми будемо про неї говорити, розслідувати покидьки, мразі і негідники на життях наших воїнів, на життях наших людей, на життях наших дітей заробляють статки, мільярди, продаючи пристаркуватим, багатим європейцям, американцям, латинцям та іншим органи на пересадку, органи наших людей, органи наших дітей, органи наших воїнів. А ми говоримо про героїку. Так, але ми маємо казати не тільки про героїв війни, а й про покидьків. І не просто казати, вони мають бути покарані. А у нас справа виникла про ту чорну трансплантологію, по неї поговорили, і на виході зеро. Вироків немає. Справа Бог зна де, в утиль скинули.
Потік органів з України на пересадку збільшується. Запит на них також зростає. Що робити, скажете ви? Карати, вимагати покарання чорних трансплантологів, вимагати покарання тих, хто педофіла, не перевіривши, допустив до українських дітей, припиняти співпрацю з міжнародними організаціями, які таке допускають. Турбуватись за життя і здоров'я кожного, кожного українця, кожної, кожної української дитини. Тому що схоже, що для цієї публіки, яка нині при владі, для цих зелених гнид, їм байдуже. Органами там торгують, дітьми для розтління педофілами, педофіла допустити кудись, чи ще збоченість. Вони самі збоченці. І збоченство стає нормою. Ми нормальні українці, адекватні українці, українці при пам'яті, батьки, у яких є діти, мусимо робити все, щоб зупинити цих мразей, цих негідників, цих гнид, які наживаються на наших дітях, бо чужих дітей не буває. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.